Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, хоча я теж би з задоволенням поговорив би про цибулю, тим більше бачив там в репортажі кримську синю цибулю. Ах, гарна ностальгія.
Але будемо говорити Будемо говорити про ці.
Сподіваюсь, повернемось до неї.
Власне, ми розпочнемо недалеко від цибулі, яєць відійдемо, тому що будемо говорити про інфляцію, зокрема і на споживчі товари. Інфляція дещо пригальмувала, знову ж таки, чим це викликано, сезонне, не сезонне явище, і чого очікувати тоді, коли розпочнеться зима, ну, вже вона там за півтора місяці фактично розпочнеться. Які очікування, до чого людям готуватися? Можливо, які запаси робити, я не знаю. Ну, я не лише кажу про харчі, будь ласка.
Так, дійсно, ну, сезонний фактор впливає на зменшення інфляції, при уповільнення. Хоча, звичайно, інфляція все ж таки залишається високою і на наступний рік також планується достатньо високою. Тому, ну, що робити? Перш за все, не забувати вчасно проходити медичні огляди, інвестувати у власне здоров'я, бо точно це буде здорожчуватися такі сервіси, і це одна з найкращих інвестицій. Запаси харчові немає сенсу особливого робити, а ось скоротити споживання імпортних товарів для українців було б дуже гарною і корисною справою і по відношенню до власної кишені, і по відношенню до держави, бо, на жаль, імпорт споживчих товарів суттєво зростає.
Так, знаєте, я от навіть якщо говорити про Львів, є польські товари, є магазини польських товарів, є на ринку, там от теж там неподалік, польські, ну, де окремі такі ядки, де просто польські товари. І ти підходиш, там сир дешевше, десь дешевше. Але все-таки тут, та, дійсно питання в тому, що десь підтримати, там не така суттєва різниця, але підтримати національного виробника зараз важливо, бо, звичайно, бо імпорт дешевий, він підриває можливості і доходи не те, що там виробників, а тих українців, які працюють в цих компаніях, там той самий сир, молочка, у нас, до речі, молочка теж дорожче. Добре, зрозуміло, щодо інфляції, давайте тепер подумаємо, поговоримо глобальніше. Ми от про цибулю, знову ж таки, про яйця. Ресторани, скажімо, будуть закриватися в Києві, там пишуть про сотні, я не знаю, статистики немає, але такі дещо апокаліптичні. <clears throat> Ну, для великого міста, як Київ, звичайно, сотні – це не всі, але це значна частина. І питання в тому, що молодь виїжджає, очевидно, є інші причини, ціни, здорожчання. Люди зараз не можуть собі дозволити так часто відвідувати заклади харчування, такі, ну, як ресторани в обід, зранку на сніданок. Люди вже десь вдома більше їдять, бо, знову ж таки, грошей менше. Та, але це не лише ресторан, це сфера послуг глобально, де працювали молоді люди 18-22. Скажіть, будь ласка, як можна оцінити ситуацію станом на зараз для малого і середнього бізнесу, та особливо сфери послуг? І друге, перспективи подальші, як воно працюватиме, залучатиме людей старшого віку. Будь ласка.
Так, абсолютно. Ну, відповідь очевидна. Потрібно долати ейджизм, який в нас тепер в інший бік. Якщо раніше 10 років, 15 років тому молодій людині було складно знайти роботу, тепер людині 50 плюс складно знайти роботу. Але Європа, будь ласка, багато в сфері обслуговування працює якраз людей старшого віку. І в Україні теж потрібно навчатися цьому. Хочу сказати, що в нас ми робили з Міністерством економіки детальну аналітику з цього приводу, і зараз ми володіємо детально статистикою, де ж українці. Бачимо, що 9 мільйонів українців фактично виведено з реального економічного обороту, або неофіційно працевлаштовані, або це люди старшого віку, які могли б працювати, але не працюють. Хтось ховається від мобілізації, хтось не працює, оскільки має соціальне забезпечення. Насправді людей, які мають інвалідність, осіб з інвалідністю в Європі працюючих близько 60%, в Україні лише 15%. Ми маємо навчитися створювати умови для більшого залучення українців в різних сферах. Власне, на це спрямована стратегія, яку ми розробляємо з Міністерством економіки зараз. Хочу сказати, що катастрофи з від'їздом молодих людей 18-22 роки не буде. Звичайно, це черговий виклик, особливо для сфери обслуговування, для ресторанного бізнесу, індустрії гостинності, для роздрібного сектору, де відсоток таких працівників був достатньо високим. Тим не менш, ми поки не спостерігаємо закриття сотні ресторанів. З переважною більшістю наших клієнтів в ресторанному, готельному секторі ми вже розробили план, яким чином відповісти на цей виклик.
Та, знаєте, в мене дружина зробила експеримент. Вона написала з-за кордону, там з однієї з країн Європейського Союзу, в ресторан в Києві, який шукав офіціанток, там хостел, це як хостес, та хостес, для свого закладу. І там до 30 років десь так. Вона каже, от мені стільки-то років, таке-то фото, гарно виглядає, можу, хочу, все. Ні, не можна. Вона каже, а в тій країні, де я мешкаю в Європі, можна. І в 50 можна, і в 55 можна. Можна. І люди працюють і мають успіх. А потім ці заклади будуть казати, ой, будь ласка, прийдіть до нас. А люди скажуть, а ми вже не хочемо. Ну тут дійсно, ви праві, що тут треба розуміти, що люди фахові, які хочуть працювати, можуть працювати, вміють, мають досвід спілкування, можуть опановувати себе в складних ситуаціях. Ну, старші люди все ж таки мають більше досвіду. І це важливо тут дійсно правильно реагувати людям, а не триматися за якісь правила, які вже зараз можуть не діяти. Вони вчора діяли, а сьогодні вони вже не діють. І тепер більш глобально поговоримо про дефіцит грошей в бюджеті. Про це говорили урядовці. Але і сказали, що немає грошей на оборону, плюс там 280 мільярдів чи 300. А потім сказали, що є гроші на оборону, їх навіть направляють, сказала прем'єр-міністерка. А скажіть, будь ласка, а ці гроші звідки беруться? Ну так, для розуміння, це якісь кредити, перекредити, це десь звідкись забирають, щоб туди дати. Вони ж з неба раптом не впали. Якщо їх не було вчора, де вони сьогодні взялися? Будь ласка.
Ми детально це питання обговорювали з міністром фінансів. Не секрет, що аналітичні центри на регулярній основі обговорюють це питання з міністром фінансів і його командою. Ми з одного боку, зі свого боку, щось радимо, щось пан міністр пояснює, але можу сказати, що чинна команда Міністерства фінансів чітко, чітко розуміє і виклики з грошима, і те, що основні виклики – це навіть не цей рік, а наступний рік. В цьому році ми маємо трохи кращі умови, бо змогли отримати наперед гроші від наших міжнародних партнерів. Верховна Рада не змогла ухвалити необхідні рішення для отримання грошей Ukraine Facility. Ми близько 5 мільярдів євро змушені були перенести на наступний рік. Але з іншого боку прискорилися надходження грошей до доходів від знерухомлених російських активів, тобто фактично гроші наступного року перенесені на цей рік. Плюс збільшені запозичення через цінні папери державні, плюс є збільшення надходжень в державний бюджет від податків, що власне є наслідком інфляції і інших обставин. Далі це перерозподіл витрат видатків самого бюджету. Все це зрештою дало можливість закумулювати більше 300 мільярдів гривень, переважна більшість яких спрямована на потреби оборони України. Але хочу сказати, що на наступний рік ситуація ж повториться, і потреби Міністерства оборони вочевидь будуть більшими. Навіть якщо буде заключене перемир'я, нам потрібно мати більше гарантованих надходжень. І Європейський Союз зараз запропонував дуже непогане рішення. Це кредитування для України під заставу знерухомлених російських активів, що дасть можливість закумулювати близько 100, по різних даних чистими може бути 120, від 120 до 140 мільярдів євро на користь України. Поки Бельгія там застереження свої висловила, чекаємо схвальних все ж таки рішень на рівні Єврокомісії, і це означатиме, що на 4 роки Україна матиме достатньо грошей для проведення військових закупівель. Але все одно ми потребуватимемо збільшення допомоги на двосторонній основі і від Європейського Союзу і Великої Сімки на 26-27 рік, коли нам не вистачає близько 40 мільярдів доларів. 65 мільярдів доларів, каже МВФ, нам не вистачає на 4 роки. Ну, основне це на 26-27, бо потім з 28 року Україна вже є в бюджеті Європейського Союзу.
Та знаєте, і дійсно тут треба витримати, пройти цей період. Нашим партнерам треба теж співпрацювати. Я не кажу просто давати гроші, ні, співпрацювати з Україною, з бізнесом, з урядом. Тому що в Росії теж не просто сьогоднішній факт, той, що Путін визнав збиття літака азербайджанського над Росією. Це дійсно, всі пишуть, що це дійсно визнання слабкості і залежності Путіна. В них, якби в нього все було добре, він би не визнавав нічого. Він про MH17 досі ніхто нічого не визнав. А просто треба Туреччині газ продавати. Туреччина хоче відмовитися, скажімо, від російського газу. Туреччина – це партнер Азербайджана. Тому він буде крутитися як вуж на пательні. Тому, звичайно, треба дотискати, але тут треба бути послідовними. І я хотів би ще... Зараз одну секундочку, боже мій питання. Хотів би ще запитати про гроші, власне, те, що може Путіна добити остаточно. Знаєте, такий хук, як в Усика в бою з цим Дюбуа, так добряче. Це російські активи. 300 мільярдів доларів заморожено російських активів на території Європейського Союзу, там, по-моєму, 230 чи 260, а ще частина в США. Багато в Бельгії, там, в інших країнах. І зараз дуже такі великі суперечки, підкилимні ігри, якісь там банкіри, урядовці, вже хто там туди тільки не долучений, бо кожен вже має свій інтерес. Скажіть, будь ласка, ми можемо розраховувати на те, що тіло цих активів, не відсотки, бо відсотки вже бракує нам, тіло активів буде направлено на потреби України? Чи це буде ще рік тривати, а ми будемо так і отримувати ці відсотки, які критично на ситуацію не впливають? Будь ласка.
Давайте тут трошки виправимо. Ну, по-перше, в Сполучених Штатах Америки мало активів, там близько 10 мільярдів, наскільки я пам'ятаю.
Та-та.
Основні дійсно активи знаходяться в Європейському Союзі, в Великобританії ще, ну і трошки в інших країнах світу. Хоча там значні кошти не заморожені, вони знаходяться в близькосхідних країнах, в Китаї, в Індії. Так що основні санкції, які можуть бути накладені фінансові, це саме Європейський Союз. І тут хочу сказати, що відсотки, які нам передають, ну це не крапля в морі, це 50 мільярдів євро. Це відсотки навіть не за 10 років, а якщо правильно рахувати, за 15 десь приблизно років, які нам передали наперед. Тобто це вже позитивно. І те, що зараз придумана схема, і це вдруге дуже креативна схема, що Україні не передадуть тіло активів. І бо це ризиковано для самого Європейського Союзу, бо вони побоюються репутаційних ризиків, чи не прибиратимуть тоді близькосхідні країни, Китай, інвестиції і розміщення активи з Європейського Союзу. Тому придуманий цей креативний спосіб дати Україні кредит під заставу цих грошей, кредит в обсязі майже який дорівнює самій кількості грошей, яка знаходиться в Євроклір в Бельгії.
Але це суттєво скоротить ризики для самого Європейського Союзу. Бельгійці не хочуть, щоб дійсно цей виданий кредит не ототожнювався з передачею самих грошей, тобто, щоб був механізм, яким чином у випадку, коли Росія погодиться виплатити репарації, отримати з Росії репарації на виплату цього кредиту, який виданий Україні, а самій Росії тоді повернути знерухомлені всі активи. Такий хитрий креативний підхід дозволить уникнути репутаційних ризиків. Бельгійці, як основні бенефіціари, висловили свої побажання. Зараз на рівні Європейської комісії узгоджуються ці рішення, і сподіваюся, що найближчим часом ми це побачимо. Але я більше сподіваюся якраз на санкції. Санкції скоріше будуть тим аперкотом, який доб'є російську економіку.
Та дійсно, це добре, що ми бачимо Путіна, який вибачається, визнає те, що вони збили азербайджанський літак. І він сказав, мені це сказали позавчора. Тобто позавчора він, напевно, зрозумів, що ну треба вибачитися, тому що там якась є дуже велика потреба, очевидно, і це залежить і від Туреччини, від Азербайджану. І він вже приповз вибачатися. І це свідчення того, що Росію можна добивати, можна дотискати і досягати свого. Азербайджану було потрібно одне, Україні потрібно інакше, європейцям потрібно інакше. Значить, треба дотискати, щоб і тут він прийшов і сказав: ой, мені позавчора сказали, що війну треба закінчувати в Україні. А я не знав просто, я взагалі не знав, що війна йде, я закінчу війну, все, до побачення. Це теж може бути, ну просто це не страшний та непереможний Путін. На сам кінець, дуже коротко. Ініціатива, оця ідея від Роксолани Підласої, голови бюджетного комітету, що, от, бачите, нехай, ну, попросимо наших західних партнерів, аби вони платили зарплатню українським військовим, так грубо кажучи. Це взагалі реалістична історія, чи, ну, це великі гроші, чи ні?
Великі гроші. На жаль, з самого початку широкомасштабної агресії припустилися великої помилки. Потрібно було запропонувати трохи інший механізм оплат нашим військовослужбовцям. Таким чином, щоб і утримання родин військовослужбовців, і саме відчуття компенсації було набагато вищим, але при тому не обтяжувало державний бюджет. На жаль, вчинили просте популістичне рішення, і це призвело до того, що ми дійсно зараз витрачаємо дуже багато грошей. Фактично все, що ми збираємо податками, це насправді зарплати наших військовослужбовців. Цього не вистачає. Ми не можемо збільшити рекрутинг, бо обмежені, бо нема звідки більше взяти податки. Тому гарна ідея, її вперше озвучив міністр фінансів, що потрібно зробити такий свіч, перемкнути допомогу наших міжнародних партнерів, які зараз допомагають нам з соціальними видатками якраз спрямувати гроші міжнародних партнерів на військові видатки, на оборону України, на зарплати військовим і на закупівлю зброї. А за рахунок українських податків отримувати соціальну функцію в Україні. Такий ось свіч перемикання було б дуже правильним. Переговори йдуть, нас розуміють в Європейському Союзі. Я вірю, що вдасться переконати, але також вірю, що і в самій Україні можна було вчинити набагато раціональніше з точки зору макроекономіки, не переобтяжуючи український бюджет і збільшуючи допомогу сім'ям і самим нашим військовослужбовцям через інструменти, які стосуються приватизації державних банків на користь нашим захисникам, використання інших ресурсів, які б дали можливість нашим захисникам після завершення війни отримати більше від держави і в форматі нерухомості, і в форматі пасивного доходу і капіталу, який допоміг би сім'ям і нашим захисникам відчувати себе достойно.
Пане Андрію, буду вам дякувати дуже. Андрій Длігач був з нами, доктор економічних наук, засновник ІСО, групи компанії Advanter Group, стратег і футуролог.
Дякую.